Для того, щоб якісь ваші ідеї підтримати, заходи, які будь-які. Тому просто знайте, що тут ми вас чекаємо.
Соціальної роботи, тобто підтримка, координація, можливо, якась допомога вам потрібна буде.
Які героїчно віддали своє життя за нашу державу, за нашу країну. Ми постараємося вас з вами всіми комунікувати, всіх вас почути.
Для дружин зниклих безвісти, для дітей. У нас, ну, тобто можна. Дякую.
Дякую.
Будуть запитання? Запитання можете. Я вже сказала Христина Володимирівна, дійсно, у нас в Тернопільській міській територіальній громаді є рівні знайти, відшукати кваліфікованих спеціалістів, які
В нас є поліклініка, надає послуги практично всіх спеціалістів. Це є терапевти, це є хірурги.
По членах сім'ї ви знаєте, да, хто у нас отримувачі по одноразовій грошовій допомозі в нас.
Я фактично з кожною родиною спілкувався, залишали свої контакти.
Звертатися, бо у вас також на сьогодні багато роботи, я знаю. Вистачає в кожному. Може, якісь питання не вирішені, якісь питання ми з вами ще не вирішені, потрібно з вами повирішувати. Знаєте, що зараз ми всі документи подали, це по загиблих наших хлопцях.
Щось вам розказувати таке, щось, чи обманювати вас.
Посвідчення, не посвідчення, а довідку. Будь ласка, Іван Іванович, ви ж отримуєте чи ні? Не отримували? Да, то я ж вам і пояснював, дивіться, пенсійні матеріали всі є. Ну, якби всі зібрані. Як медичної, так і соціальний захист. Тобто надавали практичну, методичну і консультації щодо підготовки документів і юридичну допомогу надавали нашим сім'ям загиблих і безвісно зниклих. Постійно працюють із нашими захисниками, які поранені, відвідують у лікарнях, надають їм допомогу психологічну, а також відвідують і на дому, тому що наші захисники також і проходять реабілітацію і як вдома, ну, амбулаторно, і так виїжджають за кордон, і також вони надають допомогу.